Велика хресна хода відбулася на Зміївщині. Так, урочисто з почестями прихожани Соколівського храму Успіння Пресвятої Богородиці разом із мирянами з інших куточків нашої країни вшанували ікону Ісуса Христа «Христос Вседержитель», яка нещодавно замироточила в місцевій церкві. Історія ікони складає майже 2 століття, але за останні 2 роки вона суттєво оновилася.
Цю ікону перенесли 2 роки тому назад. Вона була дуже темна, не було видно нічого на цій іконі, хто із святих там намальований. І поступово за молитви отець Станіслав виносив ікону на молитву, на поклоніння, читав молебні, акафіси за здоров'я біля цієї ікони. І ось десь із квітня цього року вона почала оновлюватися. Він до мене телефонував постійно і з великою радістю розповідав, що ж нове появилося на цій іконі. І останнім проявився лик Спасителя. І тоді ми зрозуміли, що це ікона Христа Вседержителя.
Після того, як ікона оновилася, відбулося справжнє диво для всіх віруючих. Святиня почала мироточити. У зв'язку з цим, за рішенням Архієрейського собору було визначено, що 14 серпня – день шанування ікони Христос Вседержитель. За словами архієпископа Афанасія, подібні випадки мироточення святинь – знак Бога для укріплення людської віри.
Свята, стільки благодаті Божої сьогодні проливає Господь на нас із вами. Він хоче нас напоумити, зупинити нас, отямити нас. Саме явлення Божого чуда, оновлення ікон і мироточення, виділення мира із них, щоб ми, побачивши оце Боже чудо, укріпили свою віру, щоб ми відкрили свої очі для того, щоб бачити вірний шлях, щоб бачити славу Божу, бо коли ми побачимо славу Божу, тоді у нас, можливо, і віра істина проявиться в наших серцях і в наших душах. Господь таким чином відкриває наші вуха, щоб ми почули Боже благовістя і жили за євангельською наукою. І Господь відкриває наші серця до любові Божої.
По закінченню хресної ходи в храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбулася урочиста літургія.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Тут же всі присутні могли помолитися і попрохати у Господа Бога за своє найсокровенніше.
Амінь.
Протягом останніх 2 років більшість бажань прихожан становить молитви про мир на нашій землі. Священнослужителі переконані, Господь не покинув Україну.
Бог в нашому народі усьому, Бог в нашій Україні. І Бог з нами, з українським народом, Він не з ворогом. І Він творить з нами одне ціле, одне тіло, і тому ми непереможні. І тому ми непереможні. Хоча ми і слабкіші за ворога, але Господь сказав апостолу Павлу: сила моя в немочі проявляється.
А в немочі, що він мав на увазі? Тому що немає ненависті, немає озлоблення, а є любов до вітчизни, любов до батька, до матері, до дружини, до дитини. І оця любов і подвигає наших захисників на той великий подвиг, який вони звершують ось уже 2 роки.
Численні віруючі, які взяли участь у святкуванні, приїхали сюди з різних куточків України. Так ми зустріли прихожанку з Полтави. Наталя вважає, що не приїхати подивитися на таке диво, що знаходиться так поруч, вона просто не мала права.
За таким дивом треба шукати сили якісь внутрішні, тому що не кожного дня відбувається таке диво, не кожного дня ми можемо бути свідками, не колись десь давно, там 100 років чи де оновилась ікона, а ось на наших очах дійсно в невеликій церквушечці, але оновилася церква, замироточила. Тому подивитися на це диво, набратися духовності, сил, принести частинку, можливо, себе, своєї любові, пошани до цього дива. Їхати це зовсім недалеко, це не десь там на Західну Україну, наприклад, там в Почаїв чи інші. Дуже гарно, що Полтавщина і Харківщина, наша єпархія, теж стає центром ось таких перетворень. Це, мабуть, щось означає все-таки. І рівень релігійності людей, і те, що дива трапляються і в наш час, і що ми самі можемо їх творити. Бо якби не було церкви, якби не було прихожан, не було б, мабуть, і цього дива. От. Ну а в цей день для всієї нашої держави, для всіх, хто тут, для всіх, хто не зміг приїхати, але все одно, як кажуть, з нами, для всіх, хто особливо актуально, хто зараз ось тут зовсім недалеко, так, зона АТО. Хочеться нашій державі, перш за все, побажати миру, злагоди, молитися за нашу державу, за всіх її людей, за їхнє благо, щоб все в нас було гарно, бо ми того дійсно варті.
Саме віра в Бога в найтяжчі часи об'єднувала людей і підтримувала їх у боротьбі з ворогом, допомагала вистояти й не втратити силу духу. Сьогоднішня хресна хода показала, що українці лишаються єдиними і непереможними у своєму бажанні бачити свою батьківщину вільною та процвітаючою.